У кожного з нас є свій топ найкращих закладів та найгірших. І сьогодні ми запитаємо у кам'янчан, у яких закладах їх найгірше обслуговували.
Не дуже так сильно буваю в таких закладах. Ну, та нема таких.
Нема таких?
Нема таких.
Всюди подобається?
Всі заклади, да.
Ну,
Сейчас, Банкоф. Офіціанти там були не дуже. Непривітні, ну.
Добре, мабуть.
Добрі?
Да.
А чому?
А нам колись принесли каву з волоссям.
Ой, Боже.
І на чашки були красні ну, від губної помади.
Плями?
Ой, Боже.
Найгірша?
Да.
О, я навіть не знаю.
Дивіться, я військовий, я тут дуже давно не був, тому сказати не можу.
Ми не ходимо.
Не ходите?
Не ходимо.
Можливо, заклад однієї з піци на площі, але я не пам'ятаю, якщо чесно, назву. Ну, просто продавці завжди не в настрої.
Ну, декілька разів був у Ван Гогі, хотів хінкалі або ще щось. Не було тіста в грузинському ресторані для хінкалі та хачапурі. А так більше щось поганого не можу сказати.
Напевно, на панорамі там колись давно.
Да.
Там прям такі недружелюбна атмосфера трохи.
Що там? Ага.
І ціни високі.
Да, незаслужено, якщо чесно.
Графіті. От реально було погано. Непривітно, нещиро. Якось так.
Одним із таких закладів для мене є Крафт. Нещодавно я була там і мене обслуговували російською мовою, попри те, що я постійно говорила українською. Такі справи. А ви свої заклади пишіть у коментарях.